Боргові питання – одні з найгостріших у сфері житлово-комунальних послуг. Тисячі споживачів накопичують їх і з часом перетворюючи ситуацію в загрозу для стабільної роботи критично важливих підприємств. Чому українці не платять вчасно, як працюють комунальні служби з боржниками та які права і можливості мають самі споживачі, аби уникнути радикальних заходів? Про це поговоримо з Віталієм Ковалем, заступником начальника комунального підприємства «Вінницяоблводоканал». Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, власне, телескопічна установка ЧОП коли з'явилась на балансі підприємства і скільки вже боржників ось мають такі перекриті каналізації?
Установка ЧОП була придбана нами минулого року на початку осені. Дану установку ми придбали за власні кошти для того, щоб можна було вже працювати з боржниками, з якими певну процедуру по роботі з заборгованістю вже провели, і інших варіантів, крім як обмежувати надання послуг, не маємо. Дана установка була нами трохи допрацьована уже в наших умовах, так як ми при її тестуванні зіткнулися з певними незручностями, тому фахівцями нашого підприємства вона була доопрацьована, і вже з квітня місяця ми почали її тестувати в режимі виїзду на будинки до споживачів. Уже дійсно у нас є абоненти, які відключені. Є також позитивна динаміка того, що боржники, які знають від голів ОСББ або від уповноважених по будинку, так як для того, щоб нам піднятися на дах будинку, треба контактувати безпосередньо або з головою ОСББ, або з уповноваженою особою через канали, чи то Viber-групи, чи якісь Telegram-групи, які є в будинках. Інформація поширюється, і навіть у нас були такі випадки, що боржники закривали всі свої боргові питання без залучення самої установки.
Тобто дієва така установка, навіть якщо про неї просто говорити.
Да.
Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація із боргами?
Ну, станом на сьогодні у нас заборгованість по населенню складає 90 мільйонів гривень. Працюємо ми в цьому напрямку постійно, ведеться робота і зі сторони контролерів, це усні розмови. Ми зараз запровадили нову систему Обстеження будинків, беремо відповідно будинок, готуємося, аналізуємо боржники. Потім на певний день запланований вихід, виходять наші спеціалісти, безпосередньо на місцях контактують з мешканцями, пояснюють, розказують про заборгованість, про необхідність повірки лічильників. Відповідно, ми також знімаємо контрольні показники по приладах обліку поквартирних. Ну, відповідно, в першу чергу, це перший етап, яким, в принципі, ми ознайомлюємо споживачів з наявною заборгованістю. Після того, якщо немає ніяких дій зі сторони споживачів, вже запускається претензійна робота. Фахівцями нашого підприємства готуються претензії, які надсилаються боржникам з листами з підтвердженням того, що вони отримали. Ну, відповідно, якщо після цього немає ніякої реакції від споживачів протягом 30 днів, так як нам це прописує законодавство, тоді вже переходимо в площину судових рішень, позовів.
З 2024 року уряд скасував заборону на відключення боржників від комунальних послуг. За яку суму загалом перекриваєте ось послуги?
Ну, дивіться, у нас специфіка нарахування відбувається таким чином, що наші споживачі платять за отримані послуги з місячною затримкою. Тобто, якщо у нас спожили послугу, наприклад, в червні, так як у нас вже закінчується червень, то рахунки споживачі отримають вже в липні місяці, відповідно, за ці послуги. Тому, відповідно, тих нарахувань, які ми проводимо, це десь близько 30 мільйонів по населенню. У нас місяць в місяць перекривається, відповідно, ця сума.
Яка процедура потім, якщо ось перекрили каналізацію чи перекрили воду, як під'єднатись назад?
Ну, дивіться, воду перекрити проблематично, тому що треба потрапити в квартиру. Відповідно, ми розуміємо, що абонент, розуміючи те, що йому прийдуть і закриють воду, він нас туди не допускає. Тому і було прийнято рішення придбати дану установку, яка дає можливість без доступу до помешкання обмежити надання послуг. Відповідно, після того, коли обмежуються послуги, абонент має право звернутися до нас, і ми йому пропонуємо широкий спектр варіантів для погашення цієї заборгованості.
От, власне, про ці варіанти, якщо можна детальніше.
В першу чергу це повна сплата боргу. Якщо у абонента немає такої можливості, тому ми пропонуємо заключити договір реструктуризації. Є також багато варіантів. Це може бути з першим внеском, якщо в абонента є там певні кошти, які можуть використатися як перший внесок. Якщо ні, то тоді з лояльними щомісячними платежами, які знову ж таки, виходячи з фінансового стану абонента, можемо запропонувати підписання договору реструктуризації на рік з можливістю його продовження.
А як впливають борги населення на стабільність роботи, власне, підприємства?
Ну, дивіться, ми зараз працюємо з населенням по тарифу, який ще був затверджений нашим регулятором у 2021 році. Відповідно, з того часу тариф не переглядався. Ці кошти, які ми недоотримуємо, могли би піти на розвиток інфраструктури, відповідно підтримку тих мереж, які у нас є в справному стані, підняття заробітної плати нашим працівникам, ну і відповідно на поточну діяльність підприємства.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був Віталій Коваль, заступник начальника підприємства «Вінницяоблводоканал». Попереду анонс того, що ви побачите у випуску вже за мить.